У Польщі перевізники заблокували рух вантажівок з України. Заробляли на продажі автомобілів для Збройних сил України. Кіберполіцейські припинили діяльність злочинної групи. У Хмельницькому відбудеться виставка «Бахмут не віддамо». Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У Польщі перевізники заблокували рух вантажівок з України. У Держприкордонслужбі зазначили, що поступове блокування почалося шостого листопада після тринадцятої години у напрямку пунктів пропуску Ягодин-Дорохуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Хребене. Протестувальники не задоволені надмірною конкуренцією після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. Вони вимагають, зокрема, повернути практику отримання дозволів для українських транспортних фірм і посилити правила перевезення. Організатори протесту обіцяють пропускати по одній вантажівці на годину. Також пропускатимуть вантажівки з вантажем безпекового і гуманітарного характеру, ті, які перевозять тварин і продукти, що швидко псуються. Акція запланована щонайменше до кінця року. Заробляли на продажі автомобілів для Збройних сил України. Кіберполіцейські припинили діяльність злочинної групи. Фігуранти ошукали кілька десятків громадян під приводом продажу неіснуючих автомобілів для потреб Зе Ес У на понад мільйон гривень. Правоохоронці затримали двох фігурантів. Організував шахрайську схему тридцятирічний мешканець Полтавщини. Чоловік розміщував оголошення про продаж автомобілів для потреб Зе Ес У на популярному торгівельному майданчику. Надалі він спілкувався із потенційними покупцями та переконував надіслати передплату на підконтрольні рахунки. Після отримання грошей фігурант зникав. Наразі слідством вже встановлено кілька десятків осіб, яких ошукали зловмисники. Загальна сума збитків перевищує мільйон гривень. Підозрюваним загрожує до п'яти років позбавлення волі. У Городку для освітніх закладів будують одне з найбільших на Хмельниччині бомбосховищ. Воно буде розраховано на тисячу людей, розповів перший заступник міського голови Артур Косінський. За його словами, проєкт дозволить створити повністю безпечне середовище для учнів двох шкіл, у яких була складна ситуація з укриттями. Побудувати бомбосховище вирішили на території найбільшого навчального закладу у громаді. Це буде підземна монолітна споруда найвищого класу безпеки.
Посадовець розповідає, що початкова вартість проєкту бомбосховища складала шістдесят мільйонів гривень. Під час відкритих торгів вдалося знизити суму до сорока восьми мільйонів. Серед низки кандидатів переможцем тендеру стала фірма з Рівненщини. Проєкт реалізується за умовами, умовами співфінансування місцевих органів самоврядування та держави. Хто мінує правосуддя? Хвиля замінувань суддів минулого місяця прокотилася Західною Україною, тим самим встановивши антирекорд. Чи не усі міста, включаючи Хмельницький, пережили надзвичайні ситуації, коли на адреси храмів Феміди надходили анонімні повідомлення? Працівники та відвідувачів евакуювали співробітники судової служби охорони, а співробітники Де Ес Ен Ес і правоохоронці проводили обстеження приміщень. На щастя, жодних вибухонебезпечних предметів не було виявлено. Нагадуємо, законодавство передбачає, що якщо об'єктами псевдомінування стали критично важливі об'єкти інфраструктури, то особа, яка вдалася до таких дій, карається позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. У Хмельницькому обласному художньому музеї презентують виставку робіт художниці Катерини Руденко «Бахмут не віддамо». Її відкриття відбудеться дев'ятого листопада о шістнадцятій годині, анонсують у музеї. Усі полотна, які можна буде побачити у виставковій залі, присвячені місту фортеці Донецької області, де зростала художниця. Виставка триватиме до третього грудня з вівторка по неділю. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня і бережіть себе.